Всім привіт! В нас сьогодні буде влог-розпаковка. Покажу вам все, що в мене назбиралося, і все, що ви ще не бачили. А також з початком ведення мого каналу в нас вже з'явився такий традиційний прикол, що ніхто не може користуватися новими якимись речами, якщо я це не зняла і не показала розпаковку. Тому сьогодні, наприклад, ми маємо кінець січня і прийшов час вам показати розпаковку адвент-календаря. Приємного перегляду! Ось такий календарик я купувала в Росмані ще перед початком грудня. Він з пазлами, і тут 24 пазла, дуже подібний до ковдри в стилі печворк. Кожен день дістаєш маленький пазл, з якого складається ціла велика картина. Мієчка в мене дуже сильно любить пазли, то це така забавка для неї буде надовго. Дуже гарно всередині він виглядає, мені подобається. І дуже круто, що пазл зі зворотньої сторони пронумерований, бо я навіть не уявляю, як то можна було все шукати, якщо дістати всі пазли одночасно зі всіх коробочок. Ось такий гарненький мімішний пазл в нас вийшов, доця вже готова збирати іншу картинку, так їй сподобалося. А ще я ходила в Росман після свят і побачила ось ці шапки Миколая в кінці то кінців. Вони дітям потрібні завжди для школи в святкові дні і для оркестра святкового в музичній школі. Це дуже шикарна знахідка, бо купила я їх по 3 злотих на розпродажі вже. Бо під час свят, коли я шукала такі самі шапки, я мусила купити по 20 злотих штуку, бо ніде в жодному магазині нічого не було. Якщо я ходжу по магазинах і мені треба щось купити додому, то я завжди з собою ношу сантиметр. Але інколи я така впевнена, що я все пам'ятаю на око, то виходять в мене дуже веселі покупки. Це в мене поличка в ванній кімнаті. Мені захотілося тут навести лад, і коли я була в Сінсеї, я собі побачила ось таку от з тканини Маленьку коробочку, як я думала, але вона трапецевидна, і чогось я вирішила, що вона в мене вміститься сюди. Але добре, що в мене є ще інша шафа, де полички трошки довші, і ця коробочка туди супер підійшла. А потім я була в Pepco, і в Pepco я купила ось такі плюшеві гарненькі коробочки-корзиночки. Вони мають вже м'які стінки, і вони прекрасно, я думаю, підійдуть на мою полку. Маленька коштує 12 злотих, трошки більша коштує 15 злотих. Ще я там потрапила на розпродаж. І ця прискалка для рослин, щоб зволожувати листочки. За 6,50 всього-навсього вийшла. І дуже люблю такі свічки, копійочки. Вони бувають високі, а ці такі взагалі маленькі по висоті і дуже класно підходять в мою підставку для свічок, щоб розігрівати скляний чайник. Ось так виглядають ці коробочки в мене на поличці. І навіть, я думаю, ще поміститься якась розкладна підставка, щоб зайняти місце оце, яке вільне зверху. Треба тільки сантиметр не забути, коли я піду за цією підставкою в магазин, щоб не було як з цими коробочками. Зазвичай я для ванної кімнати купую пластикові коробки і підставки, а в цей раз щось мене потягнуло на тканину. Будемо вірити, що вони виживуть.
Поки мої діти там збирають пазл, я вам покажу залишки обновок для Мієчки, бо вона вже половину розтащила <laughs> з цього пакетику. Це я купила, як я їх люблю, отакі плюшеві легінси. Це просто супер. І ще і потрапила теж на розпродаж. Не знаю чому, зима ще не закінчилася, а вже потрапила на розпродаж таких класних речей.
В Pepco дуже часто продається все колекціями, там весна, зима і якісь кольори однакові. То я, якщо щось беру і підбираю з різних речей якісь комплектики, то можу взяти однакові футболки або кофтинки. Бо якщо одна з них швидко вийде зі строю, то щоб було легко замінити. А оце в нас сама важлива покупка – це заколки і гумки. Бо не знаю, як це відбувається, але в нашій хаті це якась озонова дира просто.
І є виділене спеціальне місце для того, щоб все туди складалось. І навіть щось складається, але вони, поки вони дійдуть до своєї коробочки, вже половина загубиться. Я не знаю, як так можна, як це взагалі можливе. Але, ну, я навіть не знаю, полтергейст <laughs> якийсь просто. Мені цікаво, знайду я колись ці залежі десь чи не знайду, коли, може, будемо переїжджати тільки. Але це факт. Ці кольорові гумочки купувала в Росмані. Так що, коли я бачу заколки в магазинах, я їх беру великими кількостями. Ну, а це річ, через яку я сама впала в дитинство. Не могла пройти повз. Коли побачила, то одразу зателефонувала чоловікові, кажу, давай біжи швидко в магазин, бо якраз перший день продажу. Бо я думаю, що такі будиночки розходяться дуже швиденько. Він такий дуже важкенький видався.
А це в нас облаштування дому. Дуже гарні і красивенькі меблі вийшли в них. Зроблені цікаво, красиво. Тільки я вважаю мінусом те, що тільки дві людини. Чоловік і жінка, ні дітей, ні гостей, ні бабусь, ні дідусів. І треба мені знову постаратися знайти додатково, де можна купити людей для цього доміку.
На даний момент позбираємо гостей з кіндерів, різні фігурки чи дябчиків з Лего. А так мені навіть цікаво, чи зможу я знайти якихось додаткових персонажів. Якщо ви знаєте і бачили, де це можна купити, то підскажіть мені, напишіть в коментарях. Я коли Мії купляла дерев'яну кухню, то думала, що це такий інтерес буде, ну, максимум 3 місяці. А вже більше року вона грається, складає там свої речі, порядки наводить. То цікаво, скільки буде така зацікавленість будиночком. Ну і ще плюс, що в ньому можна як самостійно гратися, так і заохочувати гратися всіх поруч з нею. І я думаю, це ще знак покликати друзів, коліжанок, щоб бавитися разом. В нас до цього був універсальний такий будиночок, дерев'яний. Я зараз вам його покажу. І він піде у спадок Кароліні. Вона зробить в своїй кімнаті з цього полички для своїх речей. А на новому місці буде ось ця краса.
Поки хазяйка дому засмагає, відпочиває на терасі біля басейну, її чоловік тим часі <laughs> приймає ванну, яка сумісна з залом. Дуже сучасне <laughs> поєднання, як ви думаєте.
Розташування сходів теж шикарне. Якраз з другого поверху, коли спускаєшся, то падаєш зразу на траву на подвір'я. Мічка, коли побачила, каже, що це робиться, мама, чому нема дверей в ванну, це неможливо таке. Я кажу, ну так, хтось проєктував, з логікою не особо дружив.
Дякую, що були, додивилися це відео до кінця. З вами була я, Siuzanna Space. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і до наступної зустрічі!